Коли почалася повномасштабна війна в Україні, дуже багато хто говорив, це високоточна зброя, людям нема чого переживати. Так говорили всі аналітики, багато родичів, друзів і навіть віряни, які виправдовували війну. Тільки ви знаєте, від такої високоточної зброї кількість загиблих у цій війні вимірюється в сотнях тисяч. Мільйони людей, які виїхали зі своїх місць, діти, які втратили батьків, інваліди, поранені люди, які втратили свою землю і житло. Багато хто тікав з-під обстрілу, накинувши домашній халат і в гумових капцях на ногах, взявши з собою лише целофановий пакет з речами і документами. У той момент, коли людина йде, спотикається і починає падати, вона шукає, на що ж можна опертися, за що стабільне можна вхопитися. Цей світ руйнується, хтось уже це бачить, хтось відчув, хтось взагалі ще досі сліпий та глухий, безсердечний і не усвідомлює, що відбувається. Здавалося, що світ надійний, стабільний, але приходить крах. І ти не знаєш навіть за що схопитися, бо все навколо валиться. Стільки загиблих, стільки руйнувань, стільки горя, біди, зла, божевілля. І ось тут ще більше потрібен Бог, тому що Він залишається стабільним, тим, на кого можна спертися і за кого потрібно нам триматися, тому що Бог і Його Слово, вони стабільні, їх не можна розтрощити, зруйнувати або відмінити. Господь єдиний вірний у цілому всесвіті. Віддавайте Йому свої життя, свої серця, свій розум, і ви нічого не втратите.